Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Діти, а на яке свято ми з вами чекаємо? Правильно, свято Великдень. Чи подобається вам це свято і чому? На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані, розписані яйця. А ще на Великдень печуть пасочки. Розписані та фарбовані яйця – це символ пробудження землі, символ Великодня. Виготовляти їх дуже давній звичай. Розписували яйця майстри, найчастіше на писанках зображували сонце, зірки, квіти. Фарбу для розпису робили з коренів та кори дерев. І з часом яйця стали прикрашати гарним орнаментом. Розписані яйця називають писанки, а фарбовані – крашанками. І сьогодні, друзі, я пропоную вам намалювати пасхальну композицію. В травичці пасочка та писанки. Давайте спробуємо. Починаємо з вами малювати нашу великодню композицію. Ми намалюємо зараз з вами пасочку, яйце в травичці. Нам необхідно сьогодні для роботи тонований папір будь-якого кольору, або фіолетового, або блакитного, синього кольору. Починаємо малювати з пасочки. Вона така висока. Я починаю малювати простим олівцем. Ось така у нас пасочка. Далі ми намалюємо глазур. Далі яйце намалюємо. Одне і поряд друге. Ось таким чином. Усе ескіз ми з вами зробили. Починаємо розфарбовувати гуаш'ю. Для того, щоб вийшов колір пасочки, я змішала охру та темно-коричневий колір. І починаємо розфарбовувати. Це у нас буде пасочка.
Там, де глазур, ми не розфарбовуємо. Так, ось така пасочка у нас вийшла. Далі розфарбуємо яйце одне і друге. Вони можуть бути у вас будь-якого кольору. У мене буде таке ось червоне. Або можете помаранчеве, блакитне, жовте. У мене буде таке червоне. Зафарбовуємо. Згадайте, як називається яйце, яке покрашено, пофарбовано одним кольором. Це крашанка, правильно. Червоне, а друге я зафарбую жовтим кольором. Ось таке жовте яйце. Вона заховалася трішечки, частина заховалась за червоним. Тому ми його ось так от малюємо. Ось що у нас виходить з вами далі. Білим кольором ми промалюємо яйце, у нас підсихає. Ми потім їх будемо розписувати. Білим кольором ми намалюємо глазур. Ось така біла. Стікає на пасочку.
Ось така глазур у нас вийшла, вона теж підсихає, і ми її теж будемо прикрашати потім. Можна ще підсохне і додати більш поверху білий колір, тому що у нас змішалася коричнева фарба та біла. Підсохне і можна ще додати білою фарбою. Все це у нас підсихає. Беремо тоненький пензлик і прикрашаємо глазур ось такими крапочками, маленьке, трішечки більше. Ми прикрашаємо червоним кольором, жовтим кольором. Можете додати ще якісь кольори. Може, синій або зелений колір. Ось такі жовті крапочки. Я ще додам зеленого кольору. Кінцем пензлика. Ось така глазур у нас з вами вийшла. Далі я ще хочу намалювати свічечку. Ось таку свічечку зараз намалюємо. Так. Та полум'я. У нас воно буде червоного і жовтих кольорів. Спочатку червоного, а коли підсохне, ми домалюємо ще жовтого кольору.
Далі, коли підсохнуть у вас ваше яйце одне і друге, жовте та червоне у мене, ми починаємо їх прикрашати. Прикрашати ви можете за своїм бажанням, візерунком, яким ви забажаєте. Давайте згадаємо, візерунок може бути із різних елементів. Прямі лінії, хвилясті, ламані, крапочки. Так, ось такі лінії у мене. Тоненьким пензликом малюємо. Червона кольором я прикрашу ось тут вгорі та внизу. Білим кольором можна намалювати пелюсточки. Вгорі та внизу. Крапочки. Та посередині можна намалювати теж крапочки. Таким же чином, за вашим бажанням, можете розфарбувати друге яйце. Ось таке друге яйце у нас вийшло з вами. Я його розфарбувала хвиляста лінія, рисочками, пелюсточками та крапочками. Ще поставила цяточки, ось такі крапочки на фоні, щоб у нас було красивіше. І що залишилося, можна намалювати травичку. Наша пасочка буде в травичці. Малюємо травичку.
Ось таку травичку можемо намалювати. Використовуємо світло-зелений колір, темно-зелений колір, додаємо біліла. Ось так заходить у нас травичка і на яйце. Навкруги теж травичка. Додаємо кольори. Ось така пасхальна композиція, пасочка, яйце, наші писанки такі гарні в травичці. У мене вийшла, діти. Спробуйте і ви намалювати. Я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!